Привіт! Мене звати Інеса, я запрошую тебе на тренування розслаблення та заспокоєння. Ми робимо спокійний вдих через ніс, підіймаючи руки вверх, і на видиху 4, 3, 2, 1 опускаємо долоні до грудей. Знову вдих на 4 секунди і затримка, видих на 4 секунди, затримка після видиху на 4, 3, 2, 1 і знову вдих, пауза після вдиху. Видих, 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 пауза після видиху. Стаємо на край килимку, підіймаємо руки вверх і на видиху починаємо сегментарно спускатись вниз, крокуючи долонями по поверхні. Таз підкручен і на видиху ми скругляємо грудний відділ, виходячи в собаку мордою вниз. І через хвилю згинання ми опускаємось у собаку мордою вверх. Плечі не вжимаємо до вух, а відтягуємо їх вниз. Знову підйом на собаку мордою вниз, куприк тягнеться до верху, скругляємось і собака мордою вверх, маківкою тягнемось вверх, скругляємось, п'яти ставимо на підлогу, зігнулись у кульшових суглобах і починаємо прокручувати таз, ніби ви хочете сідницями охопити увесь простір за вами, м'яко перекачуючи таз справа наліво. Перекочуємо його справа наліво і зліва направо, з лівого боку на правий, через згинання та розгинання у зоні кульшових суглобів, м'яко допомагаючи собі колінами виконати цей рух, долоні щільно притиснуті до підлоги. Вийшли в позицію малюка і сегментарно на видиху розігнулись. Підіймаємо сідниці від п'ят і виносимо вперед і трошки у діагональ праву стопу. Ми починаємо рухати таз в правий бік і нахиляти тулуб в лівий бік. Ще раз, таз ми ніби рухаємо трошки в правий бік, а ваш тулуб згинається у протилежний на вдиху, а на видиху розгинання. Повільно, не поспішаючи, відчуваючи, як на згинанні тулуба ви ніби розкриваєте ваші реберні дуги, м'яко дихаючи через ніс. Губи не розмикаємо, язик прижат до верхнього ньоба, очі тримаємо перед собою, погляд на рівні очей. Опускаємо руки вниз і ставимо ліву стопу перед собою трошки в діагональ. Не прямо, а вліво в діагональ. І так само таз штовхаємо трохи в лівий бік, а тулуб нахиляємо в протилежний.
Ще раз таз штовхаємо у лівий бік, а тулуб нахиляємо в протилежний. Не забуваємо посміхатись, тримати погляд перед очима і відчувати кожну ділянку вашого тіла. Якщо тисне у коліна, ви можете скласти килимок у два шари або підкласти подушку. М'яко опускаємо руки до низу. І фіксуємо для себе зручне положення. Це можуть бути сідниці на п'ятах або в позицію лотосу. І виконуємо рух, усвідомлений чіткий рух у зону реберних дуг. Поставили праву долонь на ребра з правої сторони і дихаємо таким чином, щоб ви більш яскраво відчували саме ребра з правої сторони. На вдиху ми розширюємо ребра, на видиху вони ніби здуваються. Можна трошки притиснути двома долонями свої ребра, щоб краще та точніше їх відчути. Плечі тягнемо вниз, не затискаємо шийний відділ. А тепер, трошки зігнувшись, починаємо стукати кулачками по ребрах з правої сторони, пропрацьовуючи діафрагму, усвідомлюючи її і мобілізуючи, тобто переводячи максимальну увагу на її зону. Так само ми робимо з лівої сторони. Дві долоні ми поставили на реберні дуги і на вдиху вони штовхають ваші долоні, а на видиху вони здуваються і ніби ви долонями їх штовхаєте до центру. Ще раз вдих, видих. Шийний відділ має бути у комфортному стані. Не напружуємо. Якщо ви відчуваєте там якусь важкість, отже ваше дихання йде не вниз до тазу, а вверх до шиї. А це не є вірним. Дихаємо у реберні дуги та відчуваємо максимально їх рух. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. 4, 3, 2, 1. Знову вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. 4, 3, 2, 1. Бокове згинання в правий бік. І ми мобілізуємо діафрагму з лівої сторони. М'яко постукуючи кулаками по реберній зоні. Ми не заходимо на м'які структури, а робимо це виключно на ребрах. Закінчивши рух, ми опускаємось на четвереньки і на передплеччя. Робимо вдих через ніс, а на видиху ви як дуга скругляєтесь усьому хребті. Увесь хребет Скруглившись, починає виводити в рух лопатки. Якщо придивитись до тіла, то плечові суглоби також трошки рухаються, але ми переводимо акцент на лопатки. Вони ніби оживають всередині вашого тіла, і ви їх вводите в 4 точки. Направляємо лопатки вверх до стелі, потім до вух, а потім вниз до підлоги і вниз до тазу. Порухавши трохи лопатками, починаємо знову рухати хребтом, на видоху скругляючись і розширюючи, розсуваючи лопатки на периферію тіла, а на вдиху лопатки стягуються ніби до хребта. Видих, вдих, і лопатки трошки стягнулись, прогин у попереку створили. Видих, скругляємось, вдих, провалюємось, лопатки також провалюються. Сідницю опустили на п'яте і через згинання знову вийшли на четвереньки. Просуваємо тіло назад через хвилю, через розгинання, тобто прогин, а вперед через згинання, тобто таке ніби дуга тіло. Вдих, видих. Не принципово, де вдих, де видих, але важливо синхронізувати рух з актом дихання. Знову на розгинання ми ніби провалюємось у попереку і рухаємось назад, а на згинанні, скругляючись як дуга, рухаємось вперед. Ваше тіло ніби пластилін, дуже гнучке, рухоме і підвласне вашому контролю. Воно може зробити дуже багато, і ви ніжно, чуттєво, обережно, з вірою та любов'ю до тіла виконуєте важливі для хребта рухи. Витягнули ліву ногу назад і починаємо прокручувати ліву кульшову кісточку, кульшовий суглоб у тазу, ніби ви хочете щось вкрутити в нього. І м'яко прокручуємо коліно то по направленню вниз, то вбік, вниз і вбік. Орієнтир – це ваше коліно та ваша стопа, які дивляться то вниз, то трошки вбік. Так само ми хочемо розшевелити, розрухати нашу праву стегнову кісточку і рухаємо її зовні та всередину, м'яко зовні і вниз. Якщо ви звернете увагу, ви побачите, що поперек стабільний і ви рухаєте відокремлено лише одну цільову кістку. Ваше коліно і стопа розгортаються то вниз, то вбік.
Зупинились. І з четвереньок ми тепер робимо перекат у позицію сидячи на сідницях, забираючи з себе усім тілом через рух стегном, і наздоженяє цей рух ваша ліва рука. Ще раз права долонь в опорі, праве коліно в опорі і ліве стегно вернули туди, звідки пішов рух, і ліву руку туди ж повернули. І знову через верх, через розгинання стегна, тобто підіймаючи його назад, вверх, не провалюючись в попереку, ми ставимо повністю ліву стопу вниз і підтягуємо до себе ліву руку. Так само у зворотньому русі робимо позицію, з якою починали. Погляд тримаємо на рівні очей. У нас вийде 10 повторень на кожен бік. І знову ліве стегно вверх, поставили стопу вниз, не провалюючись у плечовий суглоб опорної руки. Тобто права рука, яка вас тримає, вона не провалюється вниз, і ви не скорочуєте, не затискаєте ваш шийний відділ. І на видиху знову вверх, м'яко забираючи за собою ліве стегно. Ми зупиняємось, розгортаємо долоні тильною стороною вниз і трошки переносимо вагу тіла вперед, щоб ніби розтягнути та розслабити зап'ястя, оскільки може бути важкувато довгий час стояти в опорі. Повторюючи рух за мною, м'яко розтягнули. Не забуваємо про вологу хвилинку, оскільки може бути спекотно і варто підтримувати водний баланс. Після цього ми переходимо на протилежний бік, і в опорі у нас тепер ліве стегно і ліва рука. Забрали з собою праве стегно, праву руку і на видиху вниз. Знову вверх, п'ятка дивиться у стелю. Забираємо за собою праву руку, ліва в опорі. Зверніть увагу, лівий плечовий суглоб ніби виштовхує вас постійно і не дає вам провалитись вниз. Видих, відштовхнулись від підлоги і повернули себе на четвереньки. Ще раз вверх. І якщо придивитись до руху, то ваша робоча нога ніби омальовує коло над вами і малює його через верх і доводячи напівколо вниз. І зворотній шлях цього руху повертає вас в вихідну позицію. Ще раз вверх, вниз. Є, опустилась стопа, і вона ж вас виштовхує на поверхню і ніби повертає звідти, звідки ми починали. Вниз, Опори лівою рукою і повертаємось. Знову ставимо долоні тильною частиною всередину, направляючи пальці до колін і м'яким рухом, скругляючись, тягнемо вагу тіла трохи назад, щоб розслабити зап'ястя, які були довгий час в опорі. Повернулись на четвереньки і підняли стопи вверх, омальовуючи рух, ніби ви простір омальовуєте вашими стопами. Усвідомлений рух тут відбувається у гомілкостопі, тобто між стопою та гомілкою. М'яко в один бік та в протилежний. Синхроністичний рух зліва направо та справа наліво. Тепер такий самий рух відбувається у вашому тазу та попереку, залучаючи частину грудного відділу м'яко зверху, в правий бік вниз та в лівий, омальовуючи простір над вами. Долоні притиснути до підлоги, і ви ніби робите самомасаж собі своїм же рухом. Підіймаємось на коліна, вдих, долоні перед собою, видихнули ще раз вдих, долоні над головою, видих, скругляємось і штовхаємо грудний відділ назад. Вдих, видих, долоні перед собою, а грудний відділ ніби ми як вм'ятину таку всередину штовхаємо і скругляємось ззаду. Вдих, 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 видих. Додаємо рух плечовими суглобами та лопатками. Коли ви скругляєтесь вперед, ваші лопатки починають малювати і стягуватись на периферію тіла. Лишились сідницями на п'ятах і починаємо рух у грудині над попереком, тримаючись долонями за коліна. З правої на ліву сторону і навпаки. М'яко знову масажуючи себе зсередини. 3, 2, 1. Стоп. І опускаємо долоні перед собою, сідаючи на ліве стегно. Права нога трошки відходить назад, ліва нога спереду. Ліва долонь тримається в опорі, права збоку. І на видиху ми починаємо ротацію у грудному відділі і слідом за грудним відділом трошки прокручується таз, і ви ніби закриваєте праву тазову половинку за правою долоню. Спочатку ваші тазові кісточки дивляться на мене вперед, а потім вони дивляться в бік лівої руки. Ваш тулуб скручується, ніби волога футболка, з якої ви витискаєте усю воду. І відчуваєте, що вмикаються косі м'язи, поперек, м'яко утримуючи вас на видиху, повертаючи і розвертаючи назад на вдиху. Ще раз права рука через верх, на видиху закриває вас в лівий бік. Вдих, через гору повернули її вправо. І знову видих, вдих. Таз постійно рухається У бік за рукою, за напрямком, куди дивиться опорна рука. І знову вперед на мене. Ми закінчили рух і виконуємо боковий нахил в правий бік. Таким чином ви трошки розкриваєте та ніби розтягуєте ліву сторону тіла у зоні реберних дуг. Динамічним рухом ми їх розкрили і повернули. Зверніть увагу, плечі не затискаємо, у вас вільний рух, саме ніби ви хочете розтягнути та роз'єднати реберні дуги одна від одної, м'яко нахиляючись в правий бік. Динамічно вдих, видих. І виводимо протилежну сторону. Права нога вперед, ліва нога у зігнутому положенні назад. Видих, ротація, вдих, нейтраль вперед. Видих за собою, повернули таз та грудину, вдих вперед. Ще раз видих через верх лівою рукою і вдих знову назад. Видих, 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 видих. Вдих, підйом, підйом, підйом. Видих, ліва рука через верх закручує вас, закручує ваш тулуб та ваш таз. І ви відчуваєте, як ваше тіло зсередини стягується, але воно при цьому не напружене, а міцне і максимально в усвідомлюючому русі. Ви розумієте, що ви маєте міцний кор, рухомий таз, рухомий грудний відділ, сильний живіт. Видих, вдих, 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 ще видих, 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 вдих. Намагайтесь уповільнюватись і тримати темп 3 до 3 або 4 до 4. М'який нахил, і тепер ми розкриваємо та розтягуємо, ніби розліплюючи реберні дуги одна від одної, таким чином надаючи їм ще більше свободи, руху та життя. А і звідси більше життя нашій діафрагмі, рух якої вкрай важливий для нашого тіла та кайфового, безболісного, живого самопочуття. Динамічні нахили. І ми сідаємо на сідалічні бугри, тримаючи зручну позу лотоса або хресний сет. Зімкнули голені і ще раз порухали грудиною вліво, вправо, виконуючи такі собі глайди в правий бік, в лівий, правий, повільно, вліво, видихаючи вправо, вліво. Можна синхронізувати на видиху, штовхати в сторони а на вдиху бути в центрі. Таким чином у нас видих, видих, вдих, видих, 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 вдих, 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 видих, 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 вдих трошки коротший за видих. Якщо поставити долоні на реберні дуги, то ви ще якісніше відчуєте цей рух. Трошки простимулювали шийний відділ, плечові суглоби своїми долонями, надаємо тілу більше сенсорної інформації для кращого усвідомлення свого тіла. Протерли за вухами, мочку вуха, хрящову структуру у зоні волосяного покрову над вухами, зап'ястя, лікті, і це універсальні рухи, які ви можете робити будь-де, будь-коли, і це те, що вже допоможе простими рухами трохи пробудити своє тіло і підвищити рівень чуттєвості та пропріоцепції, а звідси допомогти зробити рух більш якіснішим. Від підборіддя до грудини, ребра, і робимо вдих на 4 і видих на 4, 3, 2, 1, скругляючись. Знову затримка. І видих, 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 розгинання у грудному відділі. Затримка на 4, 3, 2, 1. Знову вдих. Раз, 2, 3, 4. Пауза на 4, 3, 2, 1. Видих на 4, 3, 2, 1. Пауза після видиху на 4, 3, 2, 1. Вдих на 1, 2, 3, 4. Пауза після видиху 4, 3, 2, 1. І опускаємо долоні до себе. Дякуємо собі за виконану роботу, аплодуємо. І я бажаю вам кайфового дня, ранку, вечора. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Обов'язково пиши у коментарях фідбек до тренування.